Сумки грузяться з прикормкою, але головний тягар відповідальності. Новеньке вудлище 6-метрове. Кому нужен точний цифр, код, назва, номер. Блін, я все забуваю, що камера держить горизонт. І криві вещи рівно не делаються. В правильній довжині 6, потрібно 6 метрів. Навіть на річці. Повірте, кажеться, 5 метрів і 6 метрів, разниця всього метр. А нифига подобного. Метр вудлища і метр мисини. <laughs> От так от. В итоге у вас виходить 2 метра. Я цей парадокс не раз замічав. Потрібна тільки 6-метрова вудка. На 5-метровка почти ніде не достає, зачасту ще й плюс глибина. А <coughs> 6-метровка дістає ідеально. Риба вже не так боїться. Блін, що машина така грязна? Це капець. Працює вже п'ятий рік, як трактор. Воза вантажі. Що ж, дякуємо Golden Catcher. Golden Catch за це кетчер, я вічно кажу. За цей класний донат. Тут іще дофіга приколів. І іменно приколів за цей донат ми повинні декого зламати. Зламати спочатку його волю, а потім його навпіл. Десь гупає. Добре, не розводимо болтологію, все по порядку. Погнали.
Подьоргало. Що куди, непонятно. Оп. І чи ще там теж непонятно. Не, похоже, порожняк. Звільнився. Із серії «Освободіть Віллі». Але ми швиденько перезакинемо. Так, порядок. Хоча який у нас може бути порядок? В країні порядку нема, але хоче, щоб у мене тут щось все було не як обично. Непривично. Так, а це що-то було підвиложено. Нормально. По-моєму, я не ділав таку длинну леску. Може, коропи розтягнули. Здається, це навіть, можливо, флюрокарбон, хоча навряд чи просто поводкова леска. Чіпляю. Гачок, здається, не розігнули. Найм'якіший качаван. Оп.
Иногда главное вовремя вынуть. Це про цей случай, того що вудка попливе <laughs> з надписью «Бывайте іхтіандри». Самі знаєте, які. Буде запросто. Це падло дьоргане. Підсипем трошки на донышки, на клюв цим гадам. Це, блін, мостик шатається і вудка маха. У мене вже глюк зловився, що клює. Ні, провіряти не будемо. Трубу шатать не. Вже держу в руках, бо щось воно. Блін, от в чому погана вудка без котушки? Нельзя отпустить лески. А лески хочеться відпустити, щоб не пульсувати поплавком. І кинуть на 2, 3, 5 метрів далі. Нема все-таки в воді рогатіни, щоб поставити на неї цю вудку. Доведеться на гатку класти лишніх 3 метра майже. Два з чимось. Рогатіна у мене є, і можна було б в лідяну воду залізти, поставити. Без питань, але таке. Та мостик не сильно про поплавок. Хоча нормально він все-таки випирає метрів на 6 від берега. Глибина невелика, тому хоч закинути можна. Не без цього. Ех, та й таке, як то кажуть, най буде. Притаплює чогось заразу, хоча, видно, просто натягнута леска. Мелочі тут нема, щоб штурмувати кукурузу. То на сусідньому ставку я карася чорного витягував. Було діло. Погляньте, як провокативно його притаплює, попускає, притаплює, попускає. А ми ж знаємо, що любе от це саме воно, це ж може бути покльовка коропа. І здівається над нами. Паскуда. Оп, підзакормили. Чекаємо іще коропяру. Може пройти декілька годин. Але, як я бачу, на вудку бувають покльовки чаще, чим на фідери. Просто не вспіваю підсікати. Так, підняло і кинуло. І не поймеш, чи він плив плавником зачепив, чи він в дзьобика взяв і плюнув. Того що дробіна 2 грама, вона не просіче губу. Це він за кормушку візьметься. В кормушці там 100 грам веса. Він мордою метельнув і сама засічка.
Тут таке не вийде, тут вовремя не дибнеш. Все. Жди следующего. Він попробував, вколовся. І на этом його полномочия все закончились. Народ роз'їхався. Остався тільки я і Майкл Джексон. Сидить, подбухує щось. Жизнь малина. Хоча я гірко в цьому сумніваюсь. Щас <laughs> от щастя ніхто не п'є. Всі п'ють від повної дупи. Один я не п'ю. Ну, токо пепсі. По-другому ніяк. Ох, попереду чергова дупа, чергова зміна на неділю в дупі в повній. Аж не віриться, блін, що до сих пор живий. Вважайте, ви це відео дивитесь уже півроку, як я в дупі. Чи в армії, чи це все одне й те саме. Я, до речі, не рахував, з якого числа в яке. Я починав рахувати з ноля. <laughs> Учебка не в счет. От такі діла. Наче було вчора. А скоро вже майже рік пройде. Ну, не рік, а теж якихось місяця 4 треба, 5 буде чекати до року. Питання, чи доживу. Далі, чим далі, тим складніше. Але то таке, не будемо про печальне, будемо про хороше. Короп, ми тебе чекаємо. Я знаю, ти тут єсть, і кукурузка там смачненька. А про те, яка класна у нас вудка, <laughs> я взагалі мовчу. Ice, ice, baby. Оп. Тільки я на камеру со штатива рішив отснять відос. Тільки виключив, дивлюсь. Оп. Оп. Єсть. Главне не сильно мочить. Ну тут по-другому не сильно мочить і не вийде, ібо ця паскуда дуже сильна. Ми все-таки не карасиків тягаємо. Ми все-таки тягаємо не карасиків. І гачечок там на таранічку. У мене просто других не було з собою. Ну це п'ятерка Хаябуза HUMT. В правильних руках все буде хорошо. Та й короп не 5 кг, таке двушка зеркальна. Блін, ну поплавчанкою тягати це зовсім, зовсім інша тема взагалі. Ага, побачив.
Хайпанув немножечко воздуха, як раніше казали, треба підняти голову з води, щоб зябрі воздуха схватили. Зачем? Надо просто рибу трошки виморити. От він уже пару раз воздуха хайпанув, не помогло. Одним глазом на нас дивиться. Він швиденько заморюється і підходить. Ех. Все, следующая рибалка буде чисто по-плавчанськи. А, 3 кг. Ага, аж рука. Рука — это саме наше все. Заморилася. Аж важко піднімати. Оце крутяк, оце крутецько нас розносе. <laughs> Капець, крючок погнуло боком, поставило, загнуло, але не зійшов. Звісно, якщо б паровоз був, газу дав би. Фрикціона немає на маховій вудці. 4 кг хай буде. Давайте так, без кантура. Иначе яке у нас тут довір'я може бути між вами і мною? Оп. Кстати, не глибоко. Могло при ударі дно достати тут з пів метра під мостиком. Так, що у нас по гачках? Що тут по оренді? Оп. Святі качани, щось запуталось чи що? Оп. Так краще. Вершинка закрутилась. Гачечок, як я і казав, дуже невеличкий. І витримав, вудка своє зробила. М'якенький качаванчик. Зовсім м'якенький. Як я і казав, поплавочок 3 грама, він же 2, нема тут і близько 3. У мене 2-грамові поплавки в об'ємі <laughs> втричі більші, ніж цей, кого ви хочете обманути. Порядок, кукурузку закрить, бо копитцем так і зачіплю. І головне, на хвіст насипать. Не підсипеш під хвіст. Ой, блін, от люблю я по підсаках ходить. Недольот. Розкормлюємо п'ятно, блін. Але кукурузка йому сподобалась. Знайде.
В одну й ту точку все-таки закидаємо весь час. Діло, сподіваюсь, іще буде. Ух, аж рука заморилася. Первим ділом витягую ето. Zeox Neutrino Pro. Я обіцяв її зламати. І за це мені дали новеньку вудку. Як так сталося, я сам не знаю. В чому біда? Тому що руки в мене, звісно, крюки, але от щось зламати, ви самі розумієте. Секундочку. Целенаправленно я ніколи так не ділав і не можу. І такого метода не поважаю. Але умова є умова. Допустимо кілограм, але можливо 750 грам. Моршинську минулого разу вона підняла. Ех. Golden Catch сумочка. Так. Гачок, я впевнений, ти з кормачком витримаєш. Нейтрино Pro. Покажи клас. Здивуй нас. Кажуть, вона досить міцна і це треба перевірити. Так. Блін, ох, щас тресне і кому-то в камеру. 2,5 кіла. 2,5 кіла! <laughs> Єсть. 3,5. Делайте ваші ставки. Там ще 4, ще кіло лежить. Погнали. Тихо мені. Апарат. Єсть отрив! Пішли в космос! 3,5 кіла. Ну я не представляю, хто це буде так рибину тянуть, щоб отак от вудку перенагружати. Я коли полторушку перший раз підняв, я в житті так цей телескоп не нагружав навіть на забросі. Що там, 3,5? 4,5. Ну, якщо воно не зламається, то вона буде жити. Уж вибачте мене, прости мене, мама Одеса, ти мені подарила класну вудку. Але ну блін, я не із цих, хто ламає вудки спеціально. Не тест-драйв. Хоча іноді хотілося знімати такий трешак. Блін. <laughs> Похоже, все, 4,5 кіла. Блін, аж шнур розтягується.
Ой. Полкіло. Ні, немає, грам 300. Ми повернемося без реклами. Настільки я в неї повірив, щоб ви розуміли, я взяв 2 кіло. Що там, 4,5? 5,5. Нейтрино Про 3 метра. Подарунок початку 23-го року. Ага. А котушку хто буде держати? Ніякий фрикціон таке не видержить. Стільки там 5,5. Я мене вже бес попутав. Давай, космос. <laughs> Космос. Космос рядом. <laughs> Я не можу. Це сильно великий важель, я не можу. Що це було? Шнур порвався. Стільки це було. Знаєте що, він вижив. Цей дрин заслужив на життя, як би Golden Catch не хотів і ZEOX, щоб я його зламав. Чувак, такі речі борються за життя, їх треба поважати. Нейтрино Pro, трьохметровочка. За це мені треба видати 4 пол-літровочки. Така нагрузка, що ну вас в баню з такими тест-драйвами. Так, оце ми не рахуємо. Я би просто новий пакет іще з прикормкою не підняв. І обана, пакет з прикормкою. Пакет з прикормкою не видержав. А ви хочете, щоб спінінг порвався. Карасики. Це переможний салют. Раз кіло, 2 кіло, 3 кіло, 4,5. І щоб бути предельно чесним, 4,5. Не забуваємо про грамовки 120 грам. 4,5.
Рівно кілограм. 5,5 кілограмів. І повірте, ви так спінінг нагрузити не зможете. Я хоч опитний, руки накачані, я піднять таким важелем його не міг. Zeox буде жити. Коротше, присилайте нову вудку, я повернусь, щоб спробувати ще. <laughs> Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. І до зустрічі на воді.